Ну, а далі поговоримо про творчу складову нашого життя. "Перерваний політ" під такою назвою проходить фотовиставка на станції метро «Золоті ворота» в столиці. Вона присвячена пам'яті міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського та його команди. Автор світлин є військовий фотограф та лейтенант Національної гвардії України Микола Анацький, який 40 днів тому загинув у авіакатастрофі в Броварах. Які світлини представлені, запитаємо у нашого кореспондента Олександра Кривокульського. Він з нами на прямому зв'язку.
Назаре, Ганно, вітаю. Перебуваємо на станції Київського метрополітену, зокрема на станції «Золоті ворота». Сьогодні тут відкрили виставку «Перерваний політ». Представлено 30 світлин. І, мабуть, ці світлини запам'ятались для кожного із нас, адже тут є світлини наших героїв, наших захисників, а особливо роботи поліцейських, які були пліч-опліч разом з нами весь цей час і рятували людей з-під завалів. Також роботи про роботу ДСНСників. Всі ці світлини робив Микола Анацький, це фотокореспондент і, власне, старший фотокореспондент МВС. І всі ці світлини можна побачити тут. Також це всім відома історична світлина, яка облетіла всі світові ЗМІ. Це обмін полонених у Анкарі, саме захисників наших Азовсталі. Також на виставку прийшли і батьки фоторепортера, тож давайте їх послухаємо.
Ми тут побачили життя нашого сина з іншої сторони, ту частину якого ми не бачили. І, ну, він розказував нам, ми дивились на його фото, але тут все по-іншому виглядає. Ми дякуємо, що колеги та команда от, так зворушливо до нашого сина відноситься і от зробили цю виставку.
А більше про виставку розкаже організаторка Леся Червінська, це радниця міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Пані Лесю, вітаємо вас у загальнонаціональному марафоні. Розкажіть, будь ласка, яку історичну цінність несуть ці світлини?
Це виставка пам'яті Дениса Монастирського і діяльності його команди. І, власне, на кожній світлині можна побачити історичний відбиток того чи іншого періоду війни. Команда Монастирського – це історія про самозречення, це історія про служіння, це історія про беззаперечну віру в українську перемогу. Денис Анатолійович вірив в те, що від подвигу кожного із нас, кожного українця, залежить перемога України у цій війні. І він постійно їздив разом із командою на передній край, щоб підтримати наших гвардійців, підтримати наших поліцейських, наших прикордонників і рятувальників, потиснути руку кожному, і щоб вони відчували, що міністр поруч із ними в цій війні і в цій боротьбі. І, власне, на цих фотографіях це видно. Одна із моїх улюблених фотографій – це фотографія із Бахмуту.
В квітні місяці Денис Анатолійович виїжджав нагороджувати наших співробітників системи МВС в Бахмут. І так само є дуже багато інших виїздів. Ви тут побачите фото, яке теж облетіло весь світ, із Вінниці, з рожевою коляскою дитячою. Ви тут побачите фото із нагороджень на Софіївській площі, на Михайлівській площі. Все це про подвиги наших українців, про подвиги людей системи МВС.
А що особисто для вас символізують ці світлини?
Для мене вони несуть не тільки історичний відбиток, вони несуть іще в собі пам'ять про загиблих людей. І насправді ця виставка якраз присвячена світлій пам'яті тих, хто загинув у Броварах. І я думаю, що зараз ця виставка тиждень знаходитиметься тут, на метро «Золоті ворота». Далі вона буде мати якийсь новий виток свого життя. І для того, щоб історію про самозречення, історію про людяність, історію про боротьбу Міністерства внутрішніх справ і роль Міністерства внутрішніх справ в перший рік війни і команди Монастирського, щоб не забували і пам'ятали про це.
Виставку можна побачити у верхньому вестибюлі станції «Золоті ворота». Як вже зазначила пані Леся, вона триватиме тиждень, тому всі охочі кияни та гості столиці можуть завітати на цю виставку і побачити справжню історію боротьби українського народу, зокрема і боротьби Міністерства внутрішніх справ. Вам слово, колеги.
Дякую, Олександр. Правду кажуть, що людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. От такі мистецькі проекти, власне, цьому неодмінно сприяють. Олександр Кривокульський був щойно з нами на зв'язку.